Червона рута. І великий композитор Володимир Івасюк сьогодні у нашому концерті співаємо разом. І, можливо, хтось заспіває прямо на цій сцені. Отже, друзі, Червона рута. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Уже йде! Я вже не можу співати. У полоні печалі, може, десь у лісах. Ну, беріть мікрофончик. Ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. І разом!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе сна, у дібровах зелених, руку знайшла, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла у мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Я залишаюся таки жити тут. Червону руту не шукай вечорами,
Ти у мене єдина, тільки ти.
І разом!
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Вода синіх гір. І ще раз. І
То є
Наречена зупиніть. Як вас звати, чарівна леді? Куди ви? Куди ви? Куди ви? Беріть мікрофончик, да, поспілкуємось з вами. Трошки тихіше, почекайте. Як вас звати?
Катерина?
Катерина, ваші бурхливі оплески, друзі. У вас є хлопець?
Ні.
Ви в пошуці, да? Я також.
Так.
Мені вже 45, я в вічному пошуці. Переживаю, що життя закінчиться, а пошук ні. Моя душа буде шукати в цьому світі кохання. Ну, якщо ви не проти, давайте ще раз дівчині поаплодуємо. Катерина. Прекрасне ім'я, прекрасний голос, прекрасний спів. Я гадаю, що якщо отак от ми б запрошували всіх, то ми б просто всі вийшли на сцену і вже б співали тут, правда? Бо я знаю, що Черняхівщина і Черняхів – це просто співочий край. Тому оплески один одному і Катерині дякую вам за ваш спів сьогодні. Да. Можете присісти, поспівати з нами, подивитись на нас. Я гадаю, що, ви знаєте, коли людина кохає, серце її співає. І, мабуть, коли ти бачиш, де якась людина там щось, чи їде десь там, пам-пам-пам-пам, це вона дуже закохана. Тому більше кохайте, будьте безпосередніми і не думайте, що про вас подумають. Відривайтеся наповну.